Друзі, всім добрий вечір. І в цьому відео я дуже хочу поговорити із вами про наше улюблене київське «Динамо», про український клуб номер один, хто би що не казав. Як пам'ятаєте історію з Міндічем, то навіть сумка була із київським «Динамо». Ну, але це все-таки, можливо, навіть не смішні жарти. Дивіться, «Динамо» вчора програло Омонії 2-0. Програло насправді по ділу. Програло заслужено і зрозуміло, що команда в кризі. Зрозуміло, що, на жаль, сьогоднішній рівень київського «Динамо» – це якраз Омонія, це різний Пльзень і тому подібні команди. І це навіть не Ліга Європи, а Ліга конференцій, тому що якась умовна Севілля, там Янг Бойс і тому подібні команди, які частіше всього грають все-таки у Лізі Європи, вони їм, верніше, київське «Динамо» конкуренцію скласти не може. Зрозуміло, що поразка болюча, зрозуміло, що я вчора був, ну так, скажімо, без настрою, от чесно вам зізнаюсь, хоча там не фанат прям київського «Динамо», але все-таки можу себе назвати його прихильником. Останні роки почав досить активно цікавитися цим клубом. Знаєте, чимось мені нагадує моє дитинство. Бо тоді в дитинстві для мене, власне, існувала, звісно, команда номер один була, напевно, київське «Динамо», яке грало тоді в Лізі чемпіонів, ну, як і для всіх нас. І вже на других ролях були якісь інші клуби, я там активно цікавився Борусією Дортмунд, потім вже іще цікавіше стало, коли там почав грати Томаш Росіцький, а взагалі особливо активно почав цікавитись після того, як Дортмунд приїжджав у гості до того ж самого «Динамо». Ось. Але потім мій інтерес підупав. І знаєте, «Динамо» поступово переставало бути українським клубом. Бо Суркіс пішов тим самим шляхом, яким пішов Ахметов, тобто почалося засилля легіонерів. І я зовсім втратив інтерес до нашого футболу. Ось, в період війни «Динамо» знову стало українським. І це я вважаю дуже, ну, не досягненням, але тим не менше, таким показником, ну приємно спостерігати все-таки, коли клуб дає розвиток своїм молодим футболістам, який розвиває їх. Тобто, значить, добре працює академія, значить, їм довіряють, значить, клуб робить ставку на них. Я розумію, що важливим чинником тут якраз стала війна, бо ну, ясно, що ніхто сюди із легіонерів їхати не хоче. Це одна із причин, до речі, чому клуб не є конкурентним, як би це парадоксально не звучало. Але Треба усвідомити цей факт і треба зрозуміти, що ну, от так воно є і навряд чи краще буде. В умовах цих усіх Динамо все-таки зберегло свою участь в Єврокубках, хоч якусь. І мене трошки здивувала от вчорашня реакція людей, бо більшість людей все-таки думають, ну, на мій погляд, примітивно. Нехай ці люди не ображаються. Примітивно, бо ну, треба ж розуміти, які причини є на це. Чому Динамо не може грати в кращий футбол, чому Динамо не може тренувати там тренер калібра Томаса Тухеля, бо він сюди не приїде. Тому що у нас чемпіонат не цікавий, тому що у нас війна, тому що у нас повний занепад економіки, тому що Україна, на жаль, ну, в очах європейців є такою собі корупційною клоакою. І так насправді воно і є, напевно. Але отой потік лайна, який я вчора побачив після матчу в соцмережах, який я побачив від різних журналістів, колишніх футболістів. Ну, слухайте, люди, ну ви з головою дружите взагалі. Ви ж маєте розуміти ці причини. Ну навіщо? Ну добре, Динамо грало погано, добре, Динамо заслужено програло. Я все прекрасно розумію. Але навіщо поливати брудом? Навіщо ображати людей? Що я тільки не чув адресу Олександра Шовковського або не бачив. Ну це тупо прямі образи. Ну, не можна так опускатися, знаєте, до такого рівня. Ви ж і самі принижуєтесь, ви ж самі показуєте, що ви просто тупо бидло. Інших слів я не підберу. Майте трохи повагу до людини. Шовковський прийняв теж не найкращих умовах Динамо, і між іншим, ну, це в його захист, можна так сказати, скажу. Минулого сезону він зробив Динамо чемпіоном України. Динамо чемпіоном при тому то Шахтарю, який є. А фінансові можливості Динамо і Шахтаря, вони не співставні, навіть близько. Ви цей факт враховуєте, ви просто уявіть, скільки донецький Шахтар платить різним футболістам або тренерам іноземцям, які готові їхати навіть у війну. Можете усвідомити просто ці всі цифри. І подумайте, що в цих умовах Шовковський зробив Динамо чемпіоном. На сьогоднішній день для Динамо чемпіонат України – це теж велике досягнення. Це не так, як було 25 років назад, що окрім Динамо ніхто і чемпіоном не ставав. Це зовсім інше. Зараз складні часи. Зрозумійте це правильно.
Чи правильно те, що звільнили Шовковського? Ну, на жаль, напевно, мушу констатувати, що так. Я до останнього його все-таки захищав. Як варіант, я вже собі думав, це, до речі, Ліверпуля стосується, як варіант може бути в кризові часи у клуба це вводити якусь таку цікаву фігуру, залучати нову цікаву фігуру до тренерського штабу, і це може давати якийсь буст, там, може давати нові ідеї в тактиці, може давати нові ідеї в психології, тобто в мотивації та в багатьох аспектах. Це свіжий такий погляд. Ну, але я не знаю, чи думав про це Шовковський, я не знаю, чи думав про це Суркіс, це так, мої просто думки. І Шовковський зробив чемпіоном, при ньому команда періодично демонструвала досить таки непоганий футбол, давайте будемо відверто говорити. Те, що вони там минулого сезону не пройшли РБ Лейпциг, і та й багато інших матчів було програно, це, я вам хочу сказати, біда в першу чергу була пов'язана із нереалізацією тих моментів, які «Динамо» створював. І, да, Шовковського звільнили правильно. Ну, тут виходу вже іншого не було. Бо команда вже пішла по наклоні, тобто він десь втратив свої ці важелі управління. Криза в клубах, вона наростає як сніжний такий ком, сніжний вал, розумієте? І інколи доводиться звільняти тренера не тому, що він поганий, а тому, що все-таки команда вимагає нового імпульсу. Перш за все, тут психологічно. Тому так, тому я можу сказати, що напевно, це правильно було зроблено. Але ну не повинні ж ви так ображати людей. Ну не може такого бути. Як там не крутіть, «Динамо» втратило Ваната. Ванат, який не так погано, до речі, почав свій шлях в іспанському чемпіонаті. Да, не супер там забиває, але там і команда кризова. Бо багато хто, знаєте, мені там десь в коментарях писали, от, ну, чи ти так вважаєш, що от Ванат краще за Довбика, он дивись, скільки Довбик забивав. Так на Довбика вся команда працювала. Так а де, подивіться, окрім Довбика, де була Жирона? В Жироні там всі, це зовсім інша команда була, і тоді всі навалювали. Ну так зрозуміло, що і Довбик так там сяяв. Я думаю, і Ванат би там сяяв. І от Ваната київське «Динамо» влітку втрачає. А взамін нікого не було куплено адекватного. Та й взагалі клуб не посилювався.
І тут ще треба таки розуміти момент, що призначення тренера, воно ж теж, знаєте, тут проблеми набагато глибші, ніж там конкретно в Шовковському, конкретно в Луческу, Реброву там, чи комусь іншому. Проблема полягає в неправильному, в тому числі і неправильному системному підході, бо подивіться, як працює селекція, подивіться взагалі, який бардак твориться. Я не розумію, куди рухається клуб. От відверто кажу, я не розумію. І тому перспектив у нового тренера, я думаю, не так і багато. На певний час отакі всі звільнення тренерів, вони дають якийсь поштовх. І то, до речі, не завжди, я вам скажу. Вони дають поштовх, а потім, як правило, оцей ефект, він випаровується, імпульс психологічний втрачається, і на цьому все. І що буде далі, я не знаю. Я все-таки, от нового тренера звати Ігор Костюк, він тренував Ю-19, і я сподіваюся, що ну, у мене великі надії особисто, я сподіваюся на те, що він не тільки зможе дати цей імпульс, але і так як він тренер молодіжки, він все-таки, можливо, знає якісь таланти, і Динамо відкриє нове покоління футболістів, нове покоління талановитих футболістів. Хочеться вірити, що у Ігоря Костюка все вийде. Ось, хочеться вірити, що він зможе підтягнути цю молодь, зможе її розвивати, бо все-таки, як не крутіть, Динамо талановита школа, і багато вихованців київського Динамо ставали дуже класними футболістами, насправді. Нехай навіть в рамках чемпіонату України. Я не буду говорити там зірок якогось масштабу і так далі. Ось, ну а Ігорю Суркісу, в принципі, колись пора усвідомити, що футболістів не варто маринувати в клубі. Що от коли футболіст досягає певної стелі, певного рівня, його треба відпускати. Не потрібно їх перетримувати, тому що потім починається стагнація, а потім дуже швидко починається деградація. Отак, дуже коротко про Динамо. Я сподіваюся, що все-таки навіть хто в запалі в цьому десь намагався ображатися, злитися. Люди, я розумію, футбол – це емоції. Футбол беземоційний – це вже не футбол. Але не потрібно переходити всякі межі, потрібно залишатися людьми. Єдиний мінус, який я сьогодні тільки дізнався про Шовковського, я хочу сказати, я не думав, що, я не знав, верніше, що Шовковський був депутатом Київради. Оце я вважаю його великою помилкою з точки зору громадянина, я вам говорю, як громадянин України. Якщо ти йдеш тренером київського «Динамо», але при цьому ти є там якоюсь посадовою особою, навіть нехай ця посада виборна, але ну ти ж повинен виконувати обов'язки депутата Київради. Ти ж не маєш там взагалі не ходити на засідання. Так не повинно бути, це дурний приклад. Подавай відставку, звільняйся з посади, уступай своє місце комусь іншому. На цьому все. Динамо обов'язково відродиться, згадайте мої слова. Не хвилюйтеся, ми повинні як країна вберегтися в першу чергу, а футбол налагодиться, повірте мені. Вам бажаю тихої ночі, на все добре, па-па.